Привіт всім! В ефірі OnlineAuto. Сьогодні у нас, скажімо так, досить нестандартний автомобіль, екзотичний, якщо його можна так назвати, і, як каже клієнт, балдежний автомобіль. Я з ним повністю погоджуюсь, дійсно балдежний автомобіль. Це у нас Mazda CX-50. Фактично максимально свіже авто. Випускається взагалі цей кузов всього 3 роки. А наш екземпляр взагалі 9 місяця 2024 року з пробігом 6500 миль, тобто фактично автомобіль тільки зійшов з конвеєра, проїхав 6000 миль і потрапив в ДТП. Максимально свіже авто, в максимально класному технічному стані, з максимально, в принципі, лояльними пошкодженнями. Ось. Я думаю, що автомобіль через деякий термін, через декілька років стане, в принципі, бестселером, фактично на рівні з Mazda CX-5, тому що їх ще не так багато, ринок на них формується, але вже по динаміці видно, скільки їх взагалі продається на страхових аукціонах, скільки їх вже завозиться, тобто автомобіль набуває популярності, причому досить таки стрімко, тобто реально це з кожним днем цих автомобілів на аукціонах все більше і більше, тобто досить популярний автомобіль, їх ще не так багато, але розвиток, скажімо так, суттєвий. Конкретно даний екземпляр у нас з незначними пошкодженнями, як я вже казав. Ще хотів сказати, що вони досить схожі з Mazda CX-5 технічно. Фактично ті ж самі двигуни 2.5 Skyactiv, всім відомі. По суті, вічні двигуни, які проїжджають сотнями тисяч кілометрів без капіталки при догляді за цими двигунами, безпроблемні, відносно економні. Тільки що CX-50, звичайно, більша, звичайно, об'ємніша, трішки інша підвіска у неї. Відповідно, автомобіль більше місця займає на дорозі, можна назвати більш статусний, ніж Mazda CX-5. По пошкодженням ми бачимо, що у нас взагалі бокові пошкодження з правої і з лівої сторони. Фактично, зліва ми бачимо, що пошкоджена дверка, невеличка м'ятинка ось тут. Дверка під заміну, звичайно, можливо, механізм склопідйомника також під заміну, скло у нас залишилось цілим. Крило також залишилось цілим, весь супутній пластик під заміну, підкрилок, бачу, погнуло. І основне пошкодження для цього авто, як я рахую, це підвіска, тобто колесо, підвіска. Не є воно чимось критичним, тобто спокійно можна перекинути підвіску, перекинути метал, тобто це там не є чимось страшним, плюсом те, що у нас фактично кузов цілий, фари цілі, що досить суттєво вартують на цей автомобіль, так як їх ще не так багато.
Ось. І це плюс. По цій стороні у нас невеличка м'ятинка на крилові, що, в принципі, також не є там чимось критичним. Пластмаса і також дверка під заміну. З салону у нас працювала бокова безпека по лівій стороні, яка також без проблем відновиться, тобто ніяких проблем з цим не буде. Автомобіль в класній комплектації, фактично майже максимальний, тобто це предтопова комплектація преміум, є ще преміум плюс, там є деякі функції, яких немає в преміум, але нічого такого важливого, скажімо так, нового, суттєвого в преміум плюс не буде, порівнюючи там з комплектацією преміум. У нас тут комбінований салон, багато різних асистентів, багато різних підігрівів, електрорегулювань. Тут у нас вже йде панорама, чого немає, наприклад, Mazda CX-5. Панорама повністю на всю кришу. Ось. Хороше світло у цього автомобіля. Відповідно, автомобіль запакований досить, досить суттєво. По ціновій політиці. Нашому клієнту даний автомобіль діставлений, розмитнений, дістанеться 18 600 доларів. Максимальна ставка на аукціоні, яку ми з клієнтом погодили до торгів, це було 10 800 доларів. Як ми бачимо, автомобіль ми виграли за 9550. Ну, відповідно, клієнту зроблений новий прорахунок від ставки 9550. Ну і цей автомобіль йому дістанеться, в принципі, суттєво дешевше, ніж навіть він розраховував. Хоча ми і так ставили ціль перед собою досить вигідно придбати даний автомобіль. Давайте тоді розглянемо Carfax. По суті, що нас цікавило? Тобто за такий пробіг ми фактично там обслуговування тут не подивимося, тому що їх по суті і немає. Нас тут цікавило, чи не було попередніх ДТП у даного автомобіля, тому що, по суті, були випадки, коли дійсно автомобіль експлуатувався буквально там декілька місяців, але вже встигав потрапити в ДТП два рази. Тому ми завжди рекомендуємо навіть на такі свіжі автомобілі брати Carfax, перевіряти історію даного автомобіля, переглядати неї. По суті, автомобіль потрапив в перше ДТП, є всі записи, коли він був придбаний, коли він потрапив в ДТП, максимально свіже ДТП, максимально свіжий title, відповідно, максимально швидко автомобіль потрапив на аукціон і продався. Тобто це ідеальний розклад для цього автомобіля, в принципі, і для будь-якого автомобіля. Ось, по ціновій політиці, як я вже казав, доставлений розмитнений, він стає в районі 18 600 доларів. Не в районі, а 18 600 доларів. По суті, у нас є декілька автомобілів на Авторія. Це 18 500 доларів продається ось такий автомобіль Mazda CX-50, 23 рік, з трішки більшим пробігом, але дуже сильно побитий. Бачимо, тут попередку дуже велике пошкодження, реально роботи багато, явно не на декілька тисяч доларів, тобто тут буде багато роботи. Далі у нас є автомобіль Ось такий 22 тисячі доларів, фактично теж без ремонту. Хоча ремонт тут не суттєвий, схоже воно мені на те, що автомобіль просто в дорозі продається. Модель 24, автомобіль в дорозі, хоча по факту вже мав би бути 02.05, вже мав би бути в Україні, але все одно, тобто 22 тисячі доларів, це на 4 тисячі доларів практично більше, ніж наш екземпляр, теж без ремонту, схожим пробігом. Далі йде красний автомобіль, це вже 24 200, тобто реально ринок цих автомобілів там починається 24-25 тисяч доларів, тільки початок, відповідно, хороші варіанти ж будуть і дорожчі. Це ще у нас 23 рік, можливо, навіть і 22-й, треба перевіряти буде по VIN-коду. Ніби непоганий автомобіль з хорошим пробігом, давайте подивимося, який він був на аукціоні в Америці. 5200 доларів дуже мало. Фактично дуже спірний автомобіль, тобто розібраний чомусь. Попередку він отримав, ніби не суттєво, але на нього щось впало. Він не заводиться чомусь, можливо, пошкодило і двигун. Ну, хоча, тобто, все знято, все розібрано. Що з автомобіля робилося? Тобто я не бачив його Carfax, треба було подивитися ще Carfax даного автомобіля, але виглядає дійсно страшненько. По суті, не знаю, як там його відновлювали, що реально потрібно було ремонтувати, що замінювати, що з ним трапилося з цим автомобілем, що показує фронтенд. А, ну ось, тобто він декілька разів торгувався, ніби його, можливо, не віддавали, незрозуміло. Треба перевіряти, що це автомобіль, зараз цим займатися не будемо. Ось, ну і бачимо, що далі просто ціни йдуть тільки вгору, вгору і вгору, тобто 25, 26, 26, відповідно, їх ще не так багато, я думаю, десь до тисяч 30 ці автомобілі так от у нас на авторія продаються з такими пробігами, навіть 22 рік продається, і всі вони після ДТП, і, скажімо так, не всі ці ДТП годяться під покупку, тобто реально там багато просто тоталів, які я, наприклад, не розумію, як їх відновлюю, тобто реально пів машини треба збирати. І багато автомобілів ми ж так само не бачимо Carfax, тобто, от, до прикладу, у цього автомобіля 32 тисячі кілометрів, за цей час реально мали б вже декілька разів замінити масло. Реально за цей час, там, 22-го року автомобіль міг потрапити вже декілька разів в ДТП, ми ще не враховуємо ці моменти, коли переглядаємо автомобіль на авторія. Тобто, в дійсності, багато автомобілів також потрібно було відкинути. Враховуючи, що у нас автомобіль максимально свіжий, по технічній частині ніяких питань немає, тобто повністю вкруг цілий, крім ось даних моментів, які, скажімо так, ми перед цим дивилися, то покупка дійсно виявилась дуже вигідною і дуже класною.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.